Всеукраїнська природоохоронна акція «Годівничка» вже багато років об'єднує юних натуралістів по всій країні. Не стали винятком і вихованці гуртка «Природа рідного краю» Шосткинського екоцентру Сергія Корнієнка. Вони разом з батьками змайстрували пташині їдальні. Робили їх з різних матеріалів. Хтось з дерева, хтось з пластикових пляшок. Все гарно задекорували.
Годівничку я робила з бабусею. Ми побачили в інтернеті таку годівничку, щоб вони ось сюди залітали, а звідси вилітали.
Я повісила годівничку і туди поклала хліб, але пташки його вже з'їли, тому тут залишилось тільки пшено.
Я прикрасила, щоб було веселіше, та щоб вона не була так сіра, та ананас та мандарини.
Керівниця гуртка «Природа рідного краю» Оксана Гутянко говорить, на Сумщині більшість птахів горобцеподібні.
З більшості в нас прилітають, це, звичайно, велика синиця, інколи спостерігаємо блакитну синицю, довгохвосту синицю, горобців хатнього польового, ну, повзиків, до речі, я бачила. І отам біля ялинок у нас спостерігала навіть зеленого дятла, строкатий дятел, зелений дятел.
Діти не лише майструють годівниці, але й беруть участь у зимовому обліку птахів.
Ми з дітьми кожного року, вже багато, я не знаю навіть скільки, більше 10 років, ведемо спостереження. Для того, щоб його вести, не обов'язково мати якесь спорядження. Якщо є бінокль, то дуже гарно, але якщо його немає, розумієте, ми вішаємо годівничку от біля віконечка, от там у нас є така локація, так? І потім тихесенько за віконечком дітки сідають і протягом однієї години беруть ручку, блокнот і записують, які ж гості завітали до їхньої пташиної їдальні, і занотовують. І такі спостереження ми ведемо протягом тижня. Потім заповнюємо анкети і надсилаємо до Національного еколого-натуралістичного центру до міста Києва.
У екоцентрі говорять, підгодівлю птахів потрібно розпочинати глибокої осені. Оскільки місцеві пташки невеликі, то й у годівницю потрібно класти особливий корм.
Вони невеличкі, тому їм треба і класти до годівнички невеличке насіння. Тобто це зернові, всі зерна, овес, просо, пшеницю. Можна класти насіння яблук, груш, які всередині маленькі зернятка, так? Висушені ягоди, горобини, наприклад. Так? І, звичайно, що можна насіння соняшника, насіння гарбуза, але ж воно велике. Але якщо до нас завітають більш великі пташки, то вони його залюбки будуть їсти.
Діти говорять, спостерігати за пернатими гостями дуже весело. Головне – не забувати підсипати корм.
Якщо не робити годівнички, то вони помруть з голоду, тому що зимою під снігом не можна знайти їжу їм.
У нас в саду висить годівничка, і туди приходять не тільки пташки, не прилітають не тільки пташки. Білочка, яку я назвала Марина.
Це дуже цікаво, і якщо все більше і більше буде пташок, то більше Вони будуть нам допомагати влітку, наприклад, від шкідників, від комах.
Із 18 по 25 січня до зимового обліку птахів може долучитись кожен. Для цього потрібно заповнити електронну анкету з власними спостереженнями. Форму ви знайдете на офіційній сторінці Українського товариства з охорони пташок.